Я не можу точно сказати, тому що завжди законодавець, як правило, це диктує. От, і якісь пільги будуть, звичайно. Тобто там, де війна, там завжди є пільги. Е, я передбачити всього не можу. От, е, єдине, що я зараз хочу сказати, що ми маємо спеціальні програми волонтерського характеру, які ми ініціювали і Міністерство освіти, і громадські організації для тих наших захисників, для тих наших бійців АТО, хто одержав такі поранення, які не дозволяють їм працювати за тими професіями, які вони одержали. Або для тих, хто одержав поранення і е, має проблеми з здоров'ям і не має іще вищої освіти, то ми пропонуємо вищу освіту е, або перекваліфікацію. Ми зараз пропонуємо це право, інформаційні технології і педагогіка. До нас звертаються люди, і ми їм допомагаємо. Поки що ті, що звертаються, не так багато, і ми не можемо з них сформувати окремі групи, але ті, що звертаються, ми їм всім допомагаємо. Тобто є така можливість одержати перекваліфікацію або вищу освіту для тих наших поранених, хто має проблеми з здоров'ям.